Посадити у в'язницю чи оштрафувати? Яке покарання обрати військовозобов'язаним, котрі купили підроблені довідки, аби поїхати за кордон? У Волинському апеляційному суді обирали кару одразу двом чоловікам. Один із Миколаєва, інший з Дніпра. На початку повномасштабного російського вторгнення через телеграм-канал чоловіки замовили собі підроблені довідки військкомату та лікарської комісії. Фальшивки виявили, а обох спритників відправили на лаву підсудних.
Дуже шкодую по скоєному і більш такого не повториться.
Дмитро – один із тих, хто надумав замовити підроблену довідку, мовляв, непридатний до військової служби. Як все було? Одного дня у месенджері «Телеграм» побачив оголошення невідомої особи. Повівся на цю пропозицію. Забирав фальшивки у Хмельницькому. Така афера обійшлася чоловікові у вісімсот доларів США. одинадцятого квітня на Ягодині його затримали. Свою вину Дмитро визнає повністю.
Мій довіритель тікав з Харкова, рятував своє життя. Він переправив за кордон свою дружину і дитину. І оцю обставину я хотів, щоб суд теж визнав такою, що пом'якшує відповідальність.
Я був у Харкові і я родом з Миколаєва, тобі ж е, і на, на обидві ці міста були, ну, як би ви, ви знаєте, було створено напад зі сторони Російської Федерації.
Суд першої інстанції присудив чоловікові сімнадцять тисяч гривень штрафу, але він станом на ранок восьмого лютого його ще не сплатив. Аналогічний вирок і для Кирила, менеджера із Дніпра. Той особисто прибув до суду.
Штраф був сплачений відразу ж в той самий день, коли був ухвалений вирок, і відповідно було надано в суд першої інстанції квитанцію.
Штраф заплатили одразу. Як і обіцяв, далі підтримуємо, надаємо всебічну допомогу. Став, отримав волонтерське посвідчення фонду, з яким ми співпрацюємо.
Про яке волонтерство говорить Кирило суддям, розказує і нам. Мовляв, підроблену довідку купив, аби виїхати за кордон по машину для товаришів на передову. Довідку купив за п'ять з лишком тисяч гривень у березні, а на кордоні чоловіка затримали аж у середині червня. Каже, що наміру втекти із України не мав.
Если бы я преследовал такую цель, наверное, все-таки в течение там длительного времени я бы ее добился, но у меня такой цели не было. Я хотел выехать изначально, потому что у меня там есть группа людей, близких мне, которые находятся там на Позициях передовых, можно сказать, где-то на нуле, и мы хотели там пригнать машину, посмотреть где-то какие-то телевизоры там и так далее. Ну, то есть вот основная была цель. Хотелось помогать, ну, делать какое-то полезное дело. К сожалению, вот, ну, научился на своих ошибках, теперь уже правильно понимаю, как это в процессуальном порядке можно делать и помогать, пригонять машины там и прочее.
Через фальшиві довідки садити чоловіків до в'язниці прокурори не мають наміру, але не згідні з кваліфікацією злочину. Просять суд визнати, що його вчинення було за попередньою змовою групи осіб.
В даному випадку, якби не було ролі виконавця, не, не, не було ролі пособника в даному кримінальному правопорушенні зі сторони Войкевича, не було б, звичайно, вчинено кримінального правопорушення, оскільки обвинувачений виступив як, не тільки як пособником, а і е, свого роду організатором, оскільки звертався до, до іншої сторони для виготовлення завідомо підроблених документів.
Змову групи осіб судді визнали, а покарання залишили без змін – штраф сімнадцять тисяч гривень. Між тим, на лаві підсудних ми досі ще не побачили військовозобов'язаних чиновників, бізнесменів, політиків, котрі би незаконно виїхали за кордон. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.